сімдесят п'ять років тому у Вашингтоні дванадцять країн уклали угоду про створення НАТО. Зараз у цьому самому місті лідери вже тридцяти двох держав обговорюють питання світової безпеки, зокрема війни в Україні.
The biggest cost.
Найбільша ціна та найбільший ризик з'являться, коли Росія переможе Україну. Ми не маємо цього допустити.
У столиці США виступив і Володимир Зеленський. Нагадав світові про масовані російські обстріли, які сталися в переддень саміту, та знову наголосив на потребі у військовій допомозі та дозволі на удари вглиб російських територій.
Russia always knows.
Росія завжди знає, куди б'ють її ракети. Завжди. Прямий удар, і будівля лікарні була знищена. Ми можемо захистити наші міста від російських кабів, якщо американське правління зробить крок вперед і дозволить нам нищити російські військові літаки на їхніх базах.
У відповідь американський президент Джо Байден анонсував передачу Україні від США та партнерів кількох систем протиповітряної оборони.
Сполучені Штати, Німеччина, Нідерланди, Румунія, Італія передадуть Україні п'ять систем стратегічної П П О. А найближчими місяцями ми передамо десятки тактичної П П О.
Підтримку Україні виказав і новообраний прем'єр Великої Британії Кір Стармер. Голова парламенту підтвердив виданню Bloomberg, що Україна може використовувати надані ракети Storm Shadow для ударів вглиб Росії.
Well, the most important thing.
Зараз найголовніше на саміті НАТО – це підтвердити нашу солідарність з Україною та обговорити практичні плани подальших дій, які ми разом можемо прийняти проти російської агресії.
Політичні експерти стверджують, це не остання допомога, яку нададуть Україні в ході саміту. Однак питання прийняття країни до альянсу вирішене не буде.
Ми чули формування освітлений міст, ми чули формулювання, які, ну, передбачають перебування в передбаннику НАТО для України на невизначений час. І це дуже погано, тому що це зміцнює Росію в своїй думці про те, що Росія може через бойові дії максимально довго тримати Україну, ну, в, в цьому передбаннику НАТО.
Саміт НАТО у Вашингтоні триватиме до одинадцятого липня. Очікується, що невдовзі країни-члени блоку оголосять про надання Україні сорока мільярдів євро впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.